Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сьогодні вночі, дев'ятнадцятого серпня, Росія вкотре атакувала Україну іранськими безпілотниками. Усі вони були збиті, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За словами Олещука, атака велася з Курського напрямку і Приморсько-Ахтарська. Українські військові відпрацювали цілі в Миколаївській, Черкаській, Вінницькій, Київській, Дніпропетровській, Харківській, Сумській та Донецькій областях. А утім, на жаль, є влучання. Потужна пожежа у Тернополі почалася під час атаки Р Ф вночі. Жителів закликають обмежити перебування на вулиці та щільно зачинити вікна. На місці Д С Н С і поліція. Чекаємо деталей. Телеграм-канали пишуть про удар по хімічному промисловому підприємству, а також по недіючому аеродрому, де стояли макети літаків F шістнадцять, а також макети патріотів. Росіяни тішаться, що F шістнадцять нібито не устигла злетіти з аеродрому, утім вони там і не дислокувалися ніколи. Утім, удари шкоди нанесли. Били по наведенні зрадника, коригувальника уже затримали. Пожежа триває досі. Внаслідок атаки, на жаль, є загиблі. Дісталося і Києву. Ворог вночі атакував Київ дронами, зранку крилатими ракетами. Вночі окупанти атакували столицю ударними Б П Л А. Дрони були знищені П П О, а сьогодні зранку повітряну тривогу оголосили через загрозу застосування крилатих ракет. До речі, це була вже сорок перша оголошена повітряна тривога для Києва від початку, повідомив начальник М В А Сергій Попко. Зранку у столиці знову лунав сигнал повітряної тривоги. Ворог атакував столицю України з північного напрямку, ймовірно, крилатими ракетами на кшталт Іскандер-К. Це була вже п'ята ракетна атака по Києву цього місяця. Силами і засобами протиповітряної оборони ракети були знищені ще на підступах до міста, розповів Попко. Він додав, що наразі у Києві без руйнувань та потерпілих дані оперативного зведення постійно оновлюються. Джерела підкреслюють, у відповіді на успіхи Зе Ес У Курській області Р Ф може атакувати урядовий квартал у Києві. Про такий варіант розвитку подій пише The Times. Високопоставлене джерело в українському оборонному відомстві розповіло, що наразі Україна готується до агресивнішої відповіді з боку Р Ф у вигляді спроби завдати ударів по важливих об'єктах в Києві. Росіяни можуть спробувати атакувати парламент та інші урядові будівлі. Росія відчуває необхідність дати дуже жорстку відповідь, щось величезне, щоб показати світові, що вона всемогутня і що щось на кшталт Курська не залишиться безкарним, вважає джерело видання. За його словами, це можуть бути сотні повітряних цілей з використанням складного озброєння, крилатих ракет, балістичних ракет і дронів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.